Понад 400 років. І, на жаль, розуміємо, що ворог дуже і дуже підступний. Я хочу насамперед, ну, подякувати, що насправді прийнято рішення і то забезпечення, яке сьогодні передбачене, воно вже нарешті є, ну, хоча б той мінімальний заробітня плата і той оклад, який може стимулювати і перехід сьогодні на контрактну армію. Бо нам треба сучасна армія, нам потрібна та армія, яка зупинить ворога, яка відкине від ворога до кордонів, яка зробить так, щоб наша українська незалежна держава стала найпотужнішою державою в світі. Сьогодні, користуючись нагодою, хочу щиро вам подякувати. В місті Франківську станом на сьогодні 1068 учасників бойових дій, які отримують 100% пільги з міського бюджету, ми компенсуємо. І це наш вклад. Також допомагаємо як шефство нашим військовим частинам. Намагаємося вирішувати інші питання і будемо вирішувати, бо ми розуміємо, що Франківськ – це є тил кожного українського вояка, який йде захищати українську незалежну державу. Тому хочу вам ще раз подякувати і завірити, що міська влада буде докладати максимум зусиль в допомозі Збройним силам України, а також тим учасникам бойових дій, тих хлопців, які зараз захищають незалежність там на Сході. Дякую вам. Слава Україні!